Він їде як по дорогах, так і по бездоріжжю. Триколісний електричний скутер Forte Family. Їхати можна як одному, так і втрьох. Зараз показую, як розкладається. Ось так розкладається. Є місце для водія. Тут їде водій, позаду їде пасажир. Попереду є місце навіть для маленької дитини. І є ручки, щоб триматися дитинці. Цей триколісний скутер має батарейний блок, який складається з 5 12-вольтових тягових AGM акумуляторів по 25 Ах, що в сумі дає нам 60 вольт. На одному заряді ми можемо проїхати до 55 км, залежно від навантаження і дорожніх умов. Тривалість повного заряджання 6-8 годин. Зарядний пристрій йде в комплекті. Інструкція українською мовою, є гарантійний талон, гарантійний термін 12 місяців. Заряджається, до речі, від звичайної розетки. Є зручний великий місткий багажник. На кермі ми бачимо кнопочки переднього і заднього ходу, три рівня потужності, світло фар, повороти, звуковий сигнал. На табло заряд акумулятора, пробіг і швидкість. Колеса 3 на 8, алюмінієві диски. Максимальна швидкість 35 км за годину. Вага його 104 кг, вантажопідйомність 195. Ціна його на сьогодні 39 800. В наявності маємо в двох кольорах: чорний та червоний. Купуйте тільки в магазинах «Комфорт Центр».